Воно, е, напевно, до всіх є запитання, від чого воно взялося, як його побороти, як вийти на якийсь зовсім інший е, спосіб мислення, про що ми говорили зараз, так же? Тому що, знаєте, той спосіб мислення е, людей, котрі мають багато грошей, капітал, обросли великими маєтками і так далі, про які, розумієте, показує у світському житті Катя Осадча, розумієте, ну це є одна сторінка тої України, яка за двадцять років, розумієте, падіння моралі, падіння авторитету людей, котрі дбають за громаду, це щось нове. Я хотів би сказати ще таку річ, що та дійсно гуманітарна катастрофа, яка торкнулася, власне, нашого міста, вона присутня у всьому. У всій цілій нашій державі, в цілій нашій країні. І, власне, напевне, що нам треба було б проаналізувати, звідки вона взялася, ця гуманітарна катастрофа. Що було причиною цієї катастрофи? катастрофи? Ви самі розумієте, що, напевне, що падіння цінностей, тих моральних цінностей, падіння моралі в цілому в державі, напевне, це заслуга тих людей, які е, повинні були ту мораль у нас е, готувати, плекати в нас. Коли ми говоримо про якусь духовну, духовне відродження нації чи духовне відродження взагалі у душах людей, розумієте, ми, напевне, повинні згадувати і церкву, яка постала для того, щоб людина вийшла з людських інстинктів, розумієте? І яка би у нас тримала, розумієте, якийсь порядок в суспільстві. На сьогоднішній день, розумієте, я хочу звернутися увагу, власне, на церкву. Чи виконує, наприклад, церква у нас дійсно то завдання, яке вона повинна робити? Тому що ті речі, які довкола суспільства, у нас церква відділена від держави, але не від суспільства. І на сьогодні ми, розумієте, бачимо таку картину, що одні живуть по законах, другі по канонах, а треті по поняттях.